Добрий день. <laughs> Це те, як ми вітаємося. А, код або код. А, посвідчення водія, документи і що ми керуємо.
Адміністраторка Оксана Грицюк показує слова, які встигла вивчити під час першого заняття з вивчення жестової мови для працівників сервісних центрів М В С у Рівненській області. Сьогодні Оксана Грицюк приїхала із Сарн, де працює на друге заняття, а попереду, каже, ще чотири.
Люди приходять, і їм потрібно якимось чином пояснити, що ми від них хочемо, що вони хочуть від нас, щоб ми зрозуміли, як з ними далі спілкуватися. Заняття корисні, заняття цікаві, нові знання ніколи не бувають зайвими. Ну, вчитися чомусь новому – це завжди корисно. Е, ніколи не знаєш, де, де доведеться спілкуватися з людьми, якими категоріями.
Під час занять працівники сервісних центрів вивчають професійну термінологію, слова ввічливості та часто вживану лексику жестовою мовою, а також вчаться будувати речення та діалоги. Викладає курси перекладачка жестової мови Неля Новочук. Каже, усі працівники швидко опановують нові слова.
Я приходжу, надаю їм знання слів, які вони використовують в повсякденному, повсякденній роботі кожен день, щоб їм було легше як зрозуміти нечуючу людину, що вона хоче. Мені дівчата надали слова, які вони вживають в своїй сфері, щоб вони могли хоча б елементарне зрозуміти, що потребує нечуюча людина.
Сьогодні ми запросили вже вдруге спеціалістів, фахівців для вивчення жестової мови з нашими співробітниками. За ініціацією, за ініціативою першої леді країни Олени Зеленської було впроваджено проєкт по безбар'єрності, подолання перешкод між людьми, які потребують цього, та суспільством. І тому ми запровадили ці курси для того, щоб було краще обслуговувати громадян, які потребують саме цього.
Сьогодні заняття відвідали чотирнадцять працівників сервісних центрів Рівненщини. Серед них десять адміністраторів та чотири працівники апарату. Віктор Залюбовський каже, щоразу долучаються нові слухачі курсів, тому точної кількості учнів немає.
Весь час ці співробітники удосконалюються. Ці курси мають пройти всі. Елементарні знання мають знати, мати всі.
Також для роботи адміністраторів сервісних центрів представники обласної організації УТОГ розробили словник-перекладач професійних термінів. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.